Сьогодні прийняття змістовних управлінських рішень неможливо без наявності якісних геопросторових даних.
Геоінформаційні системи, в яких обробляються та аналізуються геопросторові дані, стають такими ж звичними інструментами, як Word, Excel або PowerPoint.
З іншої сторони, необхідність використання геоінформаційних систем зумовлена останніми законодавчими змінами, що вимагають обігу інформації про території у вигляді геопросторових даних. Ми, консультаційна група julies data, пропонуємо вам пройти восьмитижневий навчальний курс «Геоінформаційні системи у просторовому плануванні».
На курсі розглядається використання відкритих геоінформаційних систем qgis в управлінні територіями.
Під час навчання ми будемо розглядати конкретний проєкт від налаштування середовища і збору вихідних даних до випуску проєкту і оформлення карт.
Ці знання будуть корисні широкому колу спеціалістів. Екологи отримають навички аналізу навколишнього середовища з використанням ГІС.
Працівники відділів містобудування, архітектури і земельних відносин отримають досвід самостійної перевірки якості геопросторових даних, комплексних планів громад та іншої містобудівної документації. Крім того, отримають знання щодо принципів створення і функціонування кадастрових систем.
Громадські активісти – можливість контролю та впливу на прийняття стратегічних рішень із просторового розвитку громад.
Всі разом досвід взаємодії і обміну даними у спільному середовищі. Курс проходитиме онлайн. Для роботи потрібен лише персональний комп'ютер.
Необхідне програмне забезпечення qgis є безкоштовним, тому додаткових витрат на проходження курсу не буде.
Отримані знання про принципи роботи ГІС є універсальними і можуть бути застосовані в інших профільних програмах.
Детальна інформація про курс доступна під цим відео.